Доброго дня. Комісія засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та молодіжної політики. Е, Присутні депутати Гришковець Світлана Олександрівна, Чубай Микола Миколайович та е, начальник освіти, культури, туризму та с- молоді Микола Сова. Е, На питання е, виносяться такі проекти рішення про передачу основних засобів з балансу управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на баланс Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. С- Друге питання про внесення змін до рішення від двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять вісімдесят п'ять про реорганізацію, ліквідацію Рідківської початкової школи Крупецької сільської ради е, Дубенського району Рівненської області. Та третє питання про надання адресної одноразової грошової допомоги. Прошу, Микола Миколайович.
Ну, стосовно першого рішення про е, передання основних засобів, це рішення е, про е, передання з балансу управління освіти приміщення котельні, яка розташована в селі Рідків. Вона раніше знаходилась в майновому комплексі Рідківської початкової школи, так як відповідно до рішення сесії Крупецької сільської ради була ліквідована початкова школа. І враховуючи те, що в складі Митницької гімназії знаходиться дошкільний підрозділ, а саме заклад дошкільної освіти, який є в Рідкові, то для опалення цього закладу дошкільної освіти і передається основний засіб, таке як приміщення котельні, на баланс Митницької гімназії для того, щоб на законних підставах, відповідно до чинного законодавства, можна було здійснювати опалення приміщення дошкільного підрозділу Митницької гімназії.
Запитання якісь є? Хто за? Голосуємо. Прошу по другому питанню.
Друге питання – це про внесення змін до рішення Крупецької сільської ради про ліквідацію Рідківської початкової школи. Воно вноситься зміни, прохання внести до пункту другого, де перераховано члени ліквідаційної комісії, і е, один із членів – це Семеренко Тетяна Дмитрівна, яка була головним бухгалтером управління освіти, але так як людина написала заяву і е, сьомого жовтня у неї був останній робочий день, вона звільнилася, є необхідність виправити і е, її замінити на нового головного бухгалтера е, управління освіти Лисько Любов Володимирівну, для того, щоб дотримуватись вимог чинного законодавства, щоб комісія була правочинна.
Запитання якісь є? Немає. Голосуємо.
Всі за. І третє наше питання про одноразову адресну грошову матеріальну допомогу. Е, В сумі е, на, це, на цю сесію йде в сумі допомога сорок п'ять тисяч, а саме людині, яка опинилася в складних життєвих обставинах, це жителька Боратин Бідюк Марія Петрівна, онкохвора, п'ять тисяч. Громад, громадян, які для виплати одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій, захисникам та захисницям України, які проживають на території Крупецької сільської ради, а саме Сінчук Роман Васильович, Срібне п'ять тисяч, і Пакуш Сергій Михайлович, Нова Витниця п'ять тисяч. В сумі десять тисяч – це поранені е, наші учасники бойових дій. Е, громадяни для виплати адресної одноразової грошової допомоги, які членами сімей є безвісти зниклих, полонених захисників та захисниць України, які проживають на території Крупецької сільської ради, це Мінігулова Віра Анатоліївна, село Рідків, син безвісти зниклий, десять тисяч, і Рахімова Ніна Степанівна, також село Рідків, десять тисяч, безвісти зниклий син, в сумі двадцять тисяч. І е, громадяни для виплат одноразової адресної грошової матеріальної допомоги, які членами є загиблих, поранених учасників бойових дій. Це жителька село Гайки Сетенські, Луцюк Галина Ярославівна, десять тисяч, загиблий син. Разом сума сорок п'ять тисяч. Запитання якісь є? Немає. Голосуємо. Хто за? Дякую.